дев'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року лялька Барбі вперше з'явилась на ярмарку дитячих товарів у Нью-Йорку. Її створила стенографістка Рут Хендлер. Відтоді Барбі стала улюбленицею чи не всіх дівчаток світу. Є такі й у Івано-Франківську. Разом з ними гралася Галина Філіпова.
Юля і Вікторія, старша і молодша сестрички, найкращим подарунком до будь-якого свята вважають новеньку Барбі. І навіть не підозрюють, що найперша лялька була брюнеткою. А їх мама Ірина, натхненна своїми дівчатками, поєднує в одній ляльці красу і смак.
І я вирішила поєднати дві їхні улюблені справи – бавитися ляльками і їсти солодке. А так як бавитися вони більше люблять Барбі, і Барбі така красива, що надається, щоб одягнути в таке гарне плаття і щоб всередині був торт, тому ми так і вирішили зробити Барбі, одягнену в платтячко їстівне і всередині з тортом.
Жодних секретів виготовлення кондитерських шедеврів пані Ірина не видає. Щоб порадувати своїх донечок, вдається до чудес винахідливості.
Для того, щоб це було безпечно для е, дітей, для того, щоб їсти дітям, то не все можна купити в Україні, дещо навіть замовляємо за кордоном. Е, часто я використовую е, природні барвники. Бурячок, е, зеленку, синьку, тою, якою дітям ротик змазують, <laughs> не ту, що підсинювати одяг. Деколи е, якусь зелень можу використати, ну, не такі яскраві відтіночки. Е, куркуму використовую, до речі, для жовтого кольору.
День народження Барбі у сім'ї Замкових відзначать солодко і весело.